Вітаю підписників мого каналу. Сьогодні я хочу показати вам, як я буду ремонтувати свою шпалеру. Ці я робив ще з початку свого, своєї діяльності, коли я почав займатися виноградом, тому робив його, може, не так надійно. І різні способи були у мене натягування. У мене по винограднику є різні. На цьому, на цих двох кущах я приміняв отакі троси. От. Ось для натягування. Але зробив висновок, що на нижню, на нижню треба робити проволоку. На другу ще можна проволоку. Обов'язково треба робити і верхню шпалеру із проволоки. Чого? Тому що найбільша нагрузка йде е, іменно на ці зони, коли ми е, формуємо свої виноградні лози, коли прищіпуємо їх на шпалери. Ну, тут я вирішив зробити вже сьогодні, так по ходу, верхню зробити із проволоки. От. І в мене буквально сьогодні така виникла ідея, як можна із одного такого натягуючого пристрою, ну, от, отакого ось, робити на кожному, на кожній шпалері натягування. Тут можна різні взяти конструкції. Я зробив просто на проволоки, накрутив для того, що можна було отак закріпити. І поробив отакі три звена для, для значить, защеплення його. Чому, зараз скажу. Тут я зробив ось у такому стані. Теж ми чіпляємо. От. Потім робимо натягування. Можна тут степка зробити. Десь скільки там три-чотири будуть стандартні у нас кільця, щоб не заморачуватися з таким. Ну, я сьогодні роблю так навспіх, тому воно буде, може, трошки коряве, але сама суть буде заключатися в тому, що щоб натягнути і залишити в натягуючому стані проволоку, я роблю отакий, отаку процедуру. Є там ще спеціальні на трубочки е, вирізи для натягування. Але в чому проблема? Проблема в тому, що ця проволока стальна, і коли ми проводимо накручування, вона тріскається. Коли ми накручуємо для натягування. В даному випадку У нас проволока не буде крутитися, буде тільки натягуватися за рахунок цього пристрою сама проволока. Ну, я її так натягую. Потім зробив такий фіксатор, теж примітивний, але він дієвий. Роблю ось так. От. Роблю сюди. І потім знімаю цей пристрій. От. Запустити його. І розпускаю. Розпускаю для того, щоб натягнути більше, тому що одного не вистачає. Тобто я роблю, опять розкручую для зони натягування одну і другу сторону. Отак. Це називається талпери, талпери по научному. Тоді беру я, цепляю за другу, так розтягну, щоб воно вцепилося за другу зону. От. О. Цю знімаємо і натягуємо далі. Так, натягуємо, і у нас проволока натягується. Ось так. Такий пристрій дає нам можливість. Потім я цепляю сюди. Тут уже підбираю по розміру, зафіксовую і тепер розпускаю. Це крутим так, не мішав. І у нас фактично вийшла скоба, яка утримує натяг. Тобто одним пристроєм можна натягувати кожну шпалеру окремо. В чому економія? Економія в тому, що такий талпер стоїть в межах тридцяти-двадцяти восьми гривень. Ну, якщо на цілий виноградник на кожну натягувати, можна. Я е, на своїх великих такі приміняв на кожному з однієї сторони для натягування, але тут краще проходить сам процес, коли вже воно трошки розтягнулося і нагнулася сама, самі е, металеві Металева конструкція, тут, бачите, вона не зовсім така жорстка, тому що робилася ще дуже давно, будемо її закріплювати. Ну, а такий метод дає можливість одним оцим талпером, таким от натягуючим пристроєм натягнути нам проволоку, і зараз буду по-новому зацеплювати її на верхню шпалеру. От такий сьогодні в мене родився, родилась ідея. Ну і покажу, може комусь буде в нагоді, тому що економія для великих виноградників є. Ні, можна на кожну шпалеру окремо робити такі талпери і зав'язувати. Тому є така ідея, є така, таке рішення. Кому було цікаво, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Буду вам дуже вдячний. Гарних всім врожаїв!